В 11:35 на одной з виборчих дільниць обласного центру зайшов молодий чоловік, який отримав виборчий бюлетень і пішов з ним в кабіну для того, щоб показати своє волевиявлення. Коли він вийшов з кабіни, підійшов до урни, а в нього був в руках скомканий, якоби як скомканий бюлетень. Йому зроблено зауваження про те, що даний згорток не може бути поміщений в урну. Він вернувся назад і зайшов в кабінку, і після кабінки, минаючи урну, пішов до виходу з виборчої дільниці. Голова комісії помітила і повідомила міліціонерів, які забезпечили охорону громадського порядку на прилеглій території. Працівникам міліції даний чоловік був затриманий. При поверхневому огляді в нього було вилучено скомканий виборчий бюлетень, а також гумовий пакет з рідиною білого кольору, яке потім з'ясувалося, це було молоко. Цей молодий чоловік, він 82-го року народження. По облікам міліції він не рахується, ні разу не притягувався. Він повідомив, що він хотів вкинути цей гумовий пакет з рідиною, кинути в урну для пошкодження бюлетнів. Він зараз знаходиться в міському відділі, його допитують слідчі. На даний час попередня кваліфікація його правопорушення – це правопорушення за статтею 158 Кримінального кодексу України, частина 5. Стаття 158 – це фальсифікація виборчих документів, а частина 5 даної статті передбачає викрадення виборчих бюлетнів. І якщо за скоєння цього кримінального правопорушення відповідальність від 3400 до 6800 гривень – це штраф. Це перший такий був случай у нас, випадок на території Житомирської області. Далі ситуація відслідковується і міліція продовжує працювати по охороні громадського порядку і безпеки громадян.